Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Усі_Свої». Я почну з уривка з щоденника нашого сьогоднішнього героя. Україна не просто назва держави, не просто набір звуків чи навіть слово. Україна – це моє життя. І не тільки моє, а ще мільйонів громадян, які поважають жовто-блакитний прапор, мелодійну мову, неосяжні степи, живі річки і співучі вітри. Ми втратили найголовніше – те, що рятувало століттями наш народ від асиміляції, гонінь, захоплень. Ми втратили віру у щасливе майбутнє. Замість патріотичного духу, боротьби за достойне життя, отримали ненависть Заходу і Сходу. Невже братоненависність – це те, що наші пращури віддавали своє життя? Скільки часу потрібно українській нації, щоб нарешті почати поважати своїх героїв? Чому люди, що починають боротися за краще життя, врешті-решт перетворюються на ворогів народу? Та не може так бути. Люди втрачають найголовніше – свободу і життя, а ми досі кажемо, що Мазепа, Махно, Грушевський, Винниченко, Петлюра, Роман Шухевич, Степан Бандера, Євген Коновалець – це все бунтарі, анархісти, повстанці. дві тисячі восьмого року у своєму щоденнику записав ці слова молодий тоді юнак, який відслужив в Чорноморському флоті строкову службу і який пішов вчитися, щоб стати охоронцем правопорядку. Роман Набєгов, уродженець нашого південного прекрасного Херсону. Це людина, про яку в, в спогадах своїх його люди, які з ним служили, пишуть, не один з них згадує, що це людина, яка хотіла зламати систему. Він і сам це казав. Він хотів зламати систему. Систему дідівщини, про яку він писав, систему, яка існувала в органах ем ве ес. І, ламаючи цю систему, він пішов служити, хоча його не відпускали. Він пішов служити в Збройні Сили України на самому початку нашої російсько-української сучасної війни і потрапив в батальйон «Миротворець». Роман Набєгов – це людина, що відноситься до числа тих, кого ми згадуємо в кінці серпня, коли приходить чергова річниця Іловайської трагедії. Позивний «Шаман» – людина, яка до останньої хвилини життя прикривала відхід своїх побратимів і загинула під Іловайськом.
Я хочу вам зачитати уривки з його поезій. У нас у Львові в бібліотеці обласній для дітей є таке джерельце, а де молоді діти і молодь навчаються писати під орудою Марії Людкевич, поетки нашої. А Роман Набєгов у себе в Херсоні вчився також в такому гуртку і писав вірші. Народе любий, треба встати. Дивись, життя то вже не те, нам залишилось уявляти, що хтось, хтось все змінить, все мине. Я вірю, що прийде той час, коли пишатись будем щиро, що в Україні ще є шанс в нове життя війти красиве. Надія, і не просто надія на те, що Україна війде в нове життя, гордість за свою країну, за її людей і розуміння того, що просто так все не станеться. За це треба боротись. За це боровся Роман Набєгов, і за це він віддав своє життя. Але як кожна молода людина, він писав і про любов, не тільки патріотичні вірші, і в яких озвучував своє розуміння ситуації. І вірші про любов, ну вони такі милі, вони завжди так характеризують гарну людину, показуючи її характер. І те, що оцей вірш буде трошки з усміхом, з усмішкою такою доброю, дуже показово для Романа, тому що у всіх спогадах про нього бачимо образ молодої людини, яка дуже часто усміхається, дуже вміє спілкуватись гарно, ставати членом колективу. От такий свій хлопець, на якого можна покластися, перед яким не треба щось показувати, щось із себе представляти, який свій-свій, який не боїться ні прикрити тебе, ні допомогти з ремонтом, виносячи і сміття, а для усміху намалювавши е, пінкою смайла на даху будинку, де він своєму другу допомагав зробити ремонт. Так ось вірш. А раптом десь колись я випадково тобі на ніжку наступлю раптово. Звичайно, буду довго вибачатись, можливо, сили наберусь признатись, що не випадково наступалось, а просто я не знаю, як же сталось, що усмішкою вражений твоєю я прикрий біль нараз відчув душею. І уявив лиш трішечки, на хвильку. Ти йдеш з роботи, дивишся крізь шибку, чи я вертаюсь, і за мною тужиш. Все-все на світі розумієш дуже. Таке для себе вимірявши чудо, не думаючи, що зі цього буде, я ткнув з розмаху в твій каблук ногою, щоб у майстерню ти пішла зі мною.
Останній вірш, він завжди такий, е, буває, ніби як вірш передбачення. Останній вірш Роман не дописав. І, не знаю, чи один рядочок, чи кілька строф десь крутилося в нього в голові перед тим, як е, сталося те, що сталося, перед тим, як він загинув. Але це, напевно, можливість нам, знаючи трошки про нього, прочитавши ось цю книгу, ні кроку назад, це було його таке гасло, додумати, що ж хотів сказати молодий чоловік на ім'я Роман, потрапивши в саму гущину подій. Некрасива і цинічна ця війна. У будинки наші входить непристойно. На розлом іде наївності стіна, ми її в пащу тих, хто служить нам достойно. А вона сяк-так, без імені й роду, під землею знов ховатиме солдат. І статистика про втрати року. Цю статистику нам ще доведеться осягнути, але все одно розуміємо, що з кожний, кожен загиблий із цієї статистики – це великий-великий всесвіт, який він забрав разом з собою, і цей всесвіт ми втратили назавжди. Приходьте до нас, читайте думки, слова, надії, сподівання новітніх героїв України. Приходьте, тут усі свої.